Що таке склад числа? Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 2. Є кількість предметів 2. 1, 2. З чого складається цифра 2? Це 1 і 1. Склад числа 3. Є кількість предметів 3. 1, 2, 3. З чого складається цифра 3? Це 1 і 2, 2 і 1. Склад числа 4. Є кількість предметів 4. 1, 2, 3, 4. З чого складається цифра 4? Це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Склад числа 5. Є кількість предметів 5. 1, 2, 3, 4, 5. З чого складається цифра 5? Це 1 і 4, 2 і 3, 3 і 2, 4 і 1. Давайте повторимо склад числа 2. Це 1 і 1. Склад числа 3. Це 1 і 2, 2 і 1. Склад числа 4. Це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Склад числа 5. Це 1 і 4, 2 і 3, 3 і 2, 4 і 1.